Зустріти перехожих у вишиваних сорочках третього четверга травня не дивина, адже це День вишиванки. Жителі вшановують народні традиції, одягаючи національний одяг на роботу, в школи, храми чи просто прогулятись містом. От як пані Маріанна. Жінка переконана, сьогодні кожен свідомий українець повинен убратися у вишиванку, аби продемонструвати дух патріотизму.
Це моя історія, це
Україна.
Україна. Це мій син, який третій раз перебуває тепер в зоні АТО. Особисто я дійшла до вишиванки буквально тільки рік назад, як почалася в нас війна, і з цим пов'язано особисте моє ставлення до вишиванки. Вона мені дуже подобається, я завжди намагаюся її одягати.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. В усій Україні вишивані сорочки переважно мережать цими кольорами – кольором радості і суму, існування та загибелі. Але в кожному регіоні свої традиції. От у пана Василя вишиванка в зелено-жовтих тонах. Чоловік вірить в цілющу силу сорочки.
Це є, по-перше, у кожній області, можна сказати, в кожному регіоні є свої, так сказати, традиції, можна так назвати. Наприклад, на Івано-Франківщині вони говорять, що їхні вишиванки, ті, які вони роблять, то їх оберігають.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Та сьогодні українська вишивана сорочка – це не тільки прояв патріотизму української нації, а ще й всесвітньо відомий тренд моди.
Ось це відео з показу модного дому Валентино в Парижі. Відомий модельєр теж використав український традиційний орнамент у своїй колекції. Окрім того, один із найпопулярніших американських журналів визнав національний український костюм модним. Чимало голлівудських зірок засвітились в українській вишиванці, не забувають про своє рідне і ужгородці.
І жінки купляють, і чоловіки, і діти. Ну, попит росте, одним словом, за останні там кілька років і, і за останні два роки попит виріс.
У магазині кажуть, вишиванка завжди була в тренді, та останній рік купують її не тільки для урочистостей, тому доводиться виробляти чим більше, чим органічніше із різноманітних зручних для повсякденного носіння тканин.
Є сорочки стилізовані, вже от старий орнамент перевели в сучасний лад, чуть-чуть збільшили його і так далі. Стилізовані мається на увазі ще от такі от з такими різними цікавими е, квітами там.
Власне, зустріти величезну кількість людей у вишиванках можна буде й в п'ятницю, адже цього дня по всій Україні відбудуться паради вишиванок. Варто додати, Закарпаття винятком не стане. Тож якщо ви прогавили день у вишиванці сьогодні, можете похизуватись своїм національним костюмом і завтра.